Розбираємось, хто кому винен, де гроші власників домашніх сонячних електростанцій і коли саме закриють борги. Власникам домашніх сонячних електростанцій не платять вже більше 2 місяців. В деяких областях заборгованість набагато більша. І це, якщо не нарахувати неповні виплати за весь 2022 рік. Як завжди, саме цікаве буде в кінці, тому раджу подивитися відео до кінця. 17 серпня відбулося засідання комітету ВРЖКП, на яке я отримав запрошення як представник Асоціації сонячної енергетики України. Все засідання було присвячене боргам на ринку і терміну їх погашення, в тому числі розрахунок із власниками домашніх сонячних електростанцій. По мотивах засідання я зробив блок схему, хто кому винен, і давайте спробуємо розібратись, чому нам не платять і коли саме заплатять. Я спробував відобразити на схемі всі борги, які пролунали під час засідання. Це далеко не всі взаємозв'язки між компаніями, але тут в цілому відображені головні, які хвилюють нас, власників домашніх сонячних електростанцій, а також власників промислових СЕС. Все починається з генерації. Енергоатом та Укргідроенерго є ще ДТЕК, який займає левову частку теплової генерації. Але про нього майже нічого не казав, бо це комерційна таємниця, тому не відобразив. Енергоатом попав в скрутне становище через окупацію Запорізької АЕС. Мені здається, криза все одно була б через скорочення попиту на електроенергію, але тим не менше винним визнано окупацію Запорізької атомної електростанції. Цього літа криза в Енергоатомі поглиблена через те, що останні місяці по декілька атомних блоків знаходяться на обслуговуванні і, відповідно, генерація, як і гроші за неї, відсутні. Але блоки вже виводяться з обслуговування і, відповідно, це дає можливості Енергоатому з оптимізмом дивитися на погашення боргів, як і нам. Було сказано, що 1,4 ГВт вийде з обслуговування в найближчий місяць. Рахуємо. Додатково 1,4 на 24 години на 30 днів трохи більше мільярда кіловат-годин на місяць. І продавши їх хоча б по 2,64, це вже майже 2,5 мільярди гривень на місяць. Але і собівартість, і сумнозвісні закупки рукавичок, тому це 2 мільярди максимум з вересня. Лишається 4 місяці до кінця року, тобто максимум це 8 мільярдів. Таке враження, що з Енергоатому вирішили зробити цапа відбивайло. Почали лунати цифри одна більше одної. Пан Герус каже про 17 мільярдів. Ясно, каже вже про 26. Звідки взялась цифра навіть у 17 мільярдів погашення боргу, я так і не зрозумів. Як на мене, 17 – це називався борг 22 року, який вони не в стані погасити, і мова йшла лише про погашення боргу 23 року.
Але і 8 мільярдів до погашення – це досить багато. Який саме борг виник у 2023 році, точно не сказали. Але винні вони Гарпоку і Укренерго. Слідкуємо за грошима далі. Укргідроенерго йде без боргів. І це не дивлячись на підрив Каховської ГЕС і вплив на всю гідроенергетику цієї події. Винні тільки їм, Укренерго 7,4 мільярди. В будь-якому випадку до кінця року Укргідроенерго має сплатити ще 10 мільярдів Гарпоку та іншим. Укренерго відрапортував, що йому винні 59 мільярдів, а він всього 50. Тобто, в теорії, якщо проведуться всі розрахунки, то він буде в плюсі на 9 мільярдів. Але ці гроші тільки на папері. І дивимось чому. 28 мільярдів Укренерго винен балансуючий ринок. За словами керівника компанії, це і муніципальні борги, в тому числі вода Донбасу, а також постачальник останньої надії. І потрібно розуміти, що поки люди не розрахуються за воду, то водоканали не заплатять за електричну енергію. І так далі. Це лише один із прикладів, насправді перелік боржників набагато більше. Але Укренерго і сам завинив на балансуючому ринку 17 мільярдів. Наступний боржник Укренерго – це 21 мільярд за передачу. І тут винні саме ОСР і ПУП. І ще великий шмат пирога – 10 мільярдів за диспетчеризацію. Це знов Енергоатом, ДТЕК і інша генерація ОСР. В свою чергу Укренерго винен 26 мільярдів Гарпоку, 3,6 мільярда за допоміжні послуги і нарешті пролунав наш борг 2,6 мільярди ПУП за зелену енергію приватних сонячних електростанцій. В минулому році Укренерго вже брало кредит у 40 мільярдів. Частина пішла на обладнання, частина на погашення боргів. Пропорції і кому заплатили – невідомо. В найближчий місяць планують взяти ще 6-8 мільярдів на погашення боргів, про що поговоримо далі. Переходимо до Гарпоку, який ніби до нас не має відношення, але насправді трохи має. Укренерго їм винно 26, видає 5,5 і 19,5 мільярдів винна генерація. Відповідно, сам Гарпок винен промисловому видає майже стільки, скільки винне Укренерго. І рівно стільки, скільки є борг перед генерацією 19,5, Гарпок винен ПУП за ПСО. Лишається віртуальний прибуток у 5,5 мільярдів, яке винне їм видає. Але там суди, і що з того вийде, насправді невідомо.
На мій погляд, можна скоротити фактично борг на 19,5 мільярдів, але може їм подобаються просто великі цифри. Статистика по погашенню боргу промисловим ВДЕ вже давно публічна, згідно закону, таке буде і по домашніх сонячних електростанціях. Подивившись на цифри, здається, що в 2022 році та і в 2023 з промисловими Гарпок розраховується набагато краще, ніж з власниками домашніх сонячних електростанцій. Але, порівнявши генерацію за місяці і відсотки, можна зрозуміти, що відсотки рахуються дуже цікаво, і борг промисловим тільки зростає. Далі виступали ОСР та ПУП. І з того, що вартує уваги, війна дала взнаки і на роздрібному ринку. Лише в Києві заборгованість виросла майже в 2 рази. Я вважаю, що і в інших регіонах, які зачепили війна, ситуація буде аналогічна. Також є статистика заборгованості по всій країні на 1 січня 2023 року. І тут є ті самі водоканали, які на балансуючому ринку. Є і борг за електрику населенням, це загалом 7 мільярдів. І з того, що, напевно, приємно здивувало всіх, населення зі 100% розумінням віднеслось до підняття цін і продовжило платити за новими цінами. Хоча до цього лунали прогнози і про 75% оплати після підняття тарифів, і навіть менше. І ось лише тепер можна прослідкувати повний шлях наших грошей. Генерація, Енергоатом, Укргідроенерго платять Гарпоку. Гарпок платить ПУПам, компенсуючи низький тариф для населення ПСО. ПУП платить Укренерго за передачу і нарешті Укренерго знову платить ПУП, але вже гроші власникам домашніх сонячних електростанцій. Я завчасно перепрошую, що хтось побачить цю схему занадто заскладною, а хтось назве її занадто простою. Хочете щось додати? Прошу в коментарі. Так все ж таки, а що з нашим боргом і коли заплатять? Абсолютно всі вимагають від Енергоатому чіткого графіку погашення заборгованості, на якому зможуть побудувати графіки погашення своїх боргів, в тому числі і нам. В кінці засідання НКРЕКП розповіло про запланований графік погашення Енергоатомом частини заборгованості. На 1 травня заборгованість була 2,94 мільярди і поступово до кінця року, згідно графіку, на 1 січня 2023 року заборгованість має стати 0. І ось тут виникає саме цікаве. Мало скластися враження, що борг Енергоатому є наш борг і його погасять до нового року. Але виходить, що борг Енергоатому зменшується вже з весни. Поточні виплати йдуть, а от нам не платять зовсім.
Якщо все так добре, навіщо Укренерго залучає новий кредит і на погашення якої заборгованості тоді він піде? Нашу електроенергію продають вже по 2,64, але знову ж таки нічого не платять. Але податки за нас платять справно. Комусь стало легше, що податки вже рік як сплачені. Борги за диспетчеризацію від генерації, Енергоатом, ДТЕК, інші вже 10 мільярдів. Виплати промисловим сонячним електростанціям все ж таки йдуть, хоч і менше. Чим наш борг такий унікальний, що саме він прийшовся на ту частку, що не платять? На мій погляд, це викликано саме механізмом проходження грошей по колу. Гроші по колу ходять, але їх стає все менше через падіння генерації. Є також скарги від ОСР прифронтових областей, в яких споживання впало в рази, і вони виступають лише в ролі транзиту, маючи втрати. Сама тема підготовки до зими була розкрита лише поверхнево, але на захисні споруди і інші міроприємства дійсно потрібні гроші, яких в системі все менше. Тому презентація була дуже гарна, але є велике питання, як так вийшло, що завис саме наш борг. Може, проблема все ж таки в тому, що всі решта не стидаються подавати в суди, а ми тихенько сидимо. На жаль, навіть антимонопольний комітет, на який була велика надія, надав стандартну відписку. Ми тут ні до чого. Йдіть в суди. Визначено наступну дату звірки погашення боргів – кінець вересня. Якщо до того часу не заплатять, то точно біда і без судів ніяк не обійтись. В будь-якому випадку нас потроху починають помічати. Коли всі власники домашніх сонячних електростанцій будуть говорити як єдине ціле, наш голос буде дуже добре чути у всіх кабінетах. Тому приєднуйтесь до спільноти, підписуйтесь на канал, боротьба за наші виплати тільки починається. Додам, що я почав постійно оновлювати таблицю боргів власників домашніх сонячних електростанцій. Посилання в описі під відео. Користуйтесь. Ще раз дякую за ваші коментарі, лайки та поширення відео. Всього найкращого та до нових зустрічей!